Є знижки на Синус Хот та Синус Капс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Українці вигадують все нові схеми ухиляння від мобілізації. Чоловіки шукають тисячі доларів, аби заплатити за втечу, а С Б У збирає врожай. Серед затриманих адвокати, ділки, які допомагають перетнути кордон, та навіть представники волонтерських організацій. Які незаконні схеми для ухилянтів вигадали шахраї та на що готові сміливі чоловіки, аби уникнути мобілізації, розповім за мить. З вами новини T S N U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки заблокувала чергову порцію схем ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів у різних регіонах України затримано організаторів та учасників оборудок. Наприклад, на Закарпатті викрито трьох місцевих жителів, які переправляли ухилянтів до сусідньої країни Є С. Шлях втікачів спочатку проходив суходолом, а потім порушники мали вплав дібратися до однієї з країн Європейського Союзу. Гідрокостюми входили у вартість послуг. Це доволі розповсюджена схема для незаконного перетину кордону, однак і одна із найбільш небезпечних. Від початку повномасштабного вторгнення тільки у річці Тиса на Закарпатті втопилися зо два десятки чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Про це у телеграмі повідомляє Державна прикордонна служба. На відчайдушний крок українських чоловіків штовхає лагідна мобілізація та безліч оголошень у телеграм-каналах про легальний перетин кордону. Але по факту легальний перетин кордону перетворюється на екстремальний через повноводну крижану Тису у темний час доби. Такий екстрим ще й шалених коштів вартує, а стовідсоткових гарантій, що ви успішно перетнете кордон, ніхто не дає.
На початку війни суми, які вони брали, це від п'яти до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Іноді були шістнадцять, тобто і ті, хто реально тікав від війни, ті, хто змушені були покинути і мали якийсь невеличкий бізнес, великий бізнес, да, успішний бізнес, вони готові були платити такі гроші, але гарантії на те, що їх якби переправлять, звісно, що не було. Тому що цю інформацію ми діставали від тих, кого ми затримували.
Інші ж туристи сподівалися дістатися до сусідньої Угорщини спочатку на машині, а потім пішки. Групу осіб виявили за кількасот метрів від українсько-угорського кордону. Один з них чинив опір правоохоронцям. З'ясувалося, що це переправник, і за шість тисяч доларів він мав провести трьох чоловіків до Угорщини. Неподалік знайшли його автомобіль, де виявили чотири телефони, чотири тисячі доларів та одну тисячу євро. Затриманим доведеться відповідати перед судом.
Не вдалося втекти від правосуддя ще одному переправнику. Він переховувався від слідства ще з минулого року. Чоловік організував незаконне переправлення через кордон двох чоловіків. Клієнтів тоді затримали, а сам організатор утік. Наразі чоловіка помістили в ізолятор тимчасового тримання, відновлено судове провадження. Не менш екстремальним може виявитися і піший незаконний перехід до сусідніх з Україною держав. Так, четверо порушників збиралися потрапити горами до Румунії. Чоловіки погодилися на екстремальний похід попри небезпеку в горах, де є ймовірність сходження снігових лавин. Їхніми діями керували переправники, яким кожен з чоловіків заплатив по чотири тисячі доларів. Оперативники Де Пе Ес У вивчають обставини правопорушення та встановлюють коло осіб, причетних до протиправної діяльності. Стосовно затриманих складено адмінпротоколи. Більш лагідна для здоров'я схема ухилення від призову була організована у Дніпрі. Місцевий адвокат за гроші вносив персональні дані ухилянтів до списків благодійних фондів. Потім інформацію про клієнтів подавали до системи «Шлях» як водіїв міжнародних рейсів, що перевозять гуманітарні вантажі. Схожу схему вдалося викрити і на Львівщині. На гарячому затримано двох ділків, які пропонували військовозобов'язаним чоловікам стати водіями волонтерської організації та приховано виїхати за межі України. Що ближче до ухвалення законопроекту про мобілізацію, то ціни на послуги незаконного перетину кордону починають рости все більше і більше. Так, троє переправників організували тур до Румунії за двадцять тисяч доларів. Ухилянтів доставили на авто до кордону з Румунією, однак правоохоронці перехопили їх. З'ясувалося, що організували трансфер троє закарпатців, які напередодні незаконної оборудки отримали завдаток у десять тисяч доларів. Наразі одному з них вже вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину. Тепер переправникам загрожує від семи до дев'яти років за ґратами. А на Буковині місцевий житель згодився підвести замовника до сусідньої країни. В дорозі телефоном отримував вказівки від організатора схеми щодо напрямку руху. Прикордонники зупинили авто неподалік кордону. Квиток до Молдови в обхід пунктів пропуску коштував порушнику п'ять тисяч доларів. Пасажира притягнуто до адмінвідповідальності. Стосовно водія направлено повідомлення до Нацполіції. Пошуки головного організатора оборудки тривають.
Нагадаю, що Верховна Рада має розглянути законопроект про мобілізацію у другому читанні шостого березня. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Потім законопроект мають ухвалити, після чого документ підписується президентом Володимиром Зеленським. Тобто запрацює законопроект не раніше квітня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо його таки ухвалять, бо процедура передбачає розгляди, внесення правок і голосування. Тож чекаємо на фінальний варіант документу. Наші чоловіки дуже сміливі, якщо готові йти на такий ризик під час втечі. Втім, ця сміливість направлена не в ту сторону під час повномасштабної війни в країні. А що думаєте ви про таке масове ухилення українців від мобілізації? І яке покарання мають отримати ті, хто за великі кошти допомагають тікати? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.